У Полтаві розпочали поточний ремонт дитячих спортивних майданчиків з частковим додаванням нових елементів. Перший з них закінчують облаштовувати у мікрорайоні Рогізна, що на Подолі. Тут з'явилися і різні тренажери, і кільце для баскетболу, канати для підтягування та безліч перекладин. Ця локація просто необхідна для такої кількості місцевих жителів із дітьми, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Я прибічник того, щоб в кожному районі, мікрорайоні Полтави були нормальні сучасні спортивні майданчики, щоб діти могли приходити, вільно займатися і спортом, гратися, відпочивати в більш дорослому віці, там від 9 там, до 14-15 років, їм фізично немає куди піти. І тому було прийнято рішення встановлення саме цієї спортивної зони поруч із дитячим майданчиком. Це така буде спільна локація, куди будуть приходити і мамочки з колясками, і в той же час будуть займатися і підлітки.
Нині майданчик загороджують парканом, аби в подальшому діти не вибігали на дорогу. Фактично, це завершальний етап ремонту, говорять працівники.
2 дні назад встановили площадку дитячу, кільце і тренажер для пресу. Також ми встановили тренувальний комплекс, де можуть займатися декілька дітей одночасно. Пісок привезуть і будемо розплановувати рівненько площадку. Сьогодні плануємо закінчити роботу і переходимо на наступний об'єкт.
Наступним відремонтують спортивний майданчик на вулиці Старий Поділ. До сьогодні дітям із декількох будинків цього мікрорайону просто ніде було гратися, переконує місцева мешканка Ольга Хрипко. Батьки змушені були водити своє чадо в інший двір, каже вона.
Найближчий майданчик є будинки за 4 звідси, але він відноситься до приватного дитячого садка. Звичайним діткам, просто котрі не мають жодного до цього відношення, туди вхід заборонено. Зараз фактично немає жодних дитячих майданчиків, де діти могли б безпечно гратись.
Безпечний майданчик для дітей в цьому дворі – це просто необхідність, додає полтавка Вікторія Якименко. Адже гойдалки та турніки, які були встановлені тут ще за радянських часів, вже давно вийшли з ладу.
Майданчику, ну, я вважаю, що років 50, і він вже в аварійному стані. Мені, як мамі, не дуже подобається, що моя дитина біжить туди на гойдалку, і ця гойдалка вже гнила і може в будь-який момент впасти моя дитина, забитися. Я та інші матусі дуже з нетерпінням чекаємо новий майданчик, щоб наші діти гралися в безпечних умовах.